Золотоволоска. В одній країні, забув я її назву, був королем злий і сварливий дідуган. Якось прийшла до нього в палац торговка, принесла в корзині свіжу рибу та й каже: «Купи у мене цю рибу, не пошкодуєш». Король зиркнув на рибу. Не бачив я ще такої риби в своєму королівстві. Отруйна чи що? Що ти? Злякалася торговка. Накажи цю рибу засмажити, з'їж її, і ти відразу почнеш розуміти мову всіх звірів, риб і птахів. Навіть малюсінький жучок щось пропищить, а ти вже будеш знати, чого він хоче. Ти станеш найрозумнішим королем на землі. Королю це сподобалось. Купив він у торговки рибу і, хоча був дуже скупий і жадібний, навіть не торгувався і заплатив, скільки вона сказала. Ось тепер, подумав король і потер кисляві руки, я буду найрозумнішим на землі і завоюю весь світ. Це вже напевно. Поплачуть тепер мої вороги. Король покликав свого служку, молодого Іржика, і наказав йому засмажити на обід рибу. Але тільки без обману, сказав король Іржику, якщо ти з'їси хоч один шматочок цієї риби, відрубаю голову. Іржик здивувався такому королівському наказу. Як же може слуга не скуштувати їжі, яку готує для короля? А раптом вона недосмажена, або недосолена, або підгоріла, то всяке буває. Тоді вже напевно не зносити голови на плечах. Приніс Іржик рибу на кухню, подивився на неї і ще більше здивувався. Ніколи він не бачив такої риби. Кожна риб'яча лусочка світилася різнокольоровим вогнем, ніби веселка. Шкода було чистити і смажити таку рибу. Але проти королівського наказу не підеш. Смажить Іржик рибу і ніяк не може зрозуміти, готова вона чи ні. Риба не рум'яніє, не покривається шкірочкою, а стає прозорою. Хто її знає, засмажилась вона чи ні, подумав Іржик. Треба скуштувати. Узяв шматочок, пожував, проковтнув, ніби готова. Жує і чує тонесенькі пискляві голоски. І нам шматочок, і нам шматочок смаженої риби. Озирнувся Іржик. Нікого довкола нема, тільки мухи літають над тарілкою з рибою. Ага, сказав Іржик, тепер я дещо починаю розуміти щодо цієї риби. Узяв він блюдо з рибою і поставив на вікно, на протяг, щоб риба охолонула. А за вікном ідуть через двір гуси і тихенько галгочуть. Прислухався Іржик і чує, як один гусак запитує: Куди йдемо? Куди підемо? А другий відповідає: До мірошника на ячмінне поле, до мірошника на ячмінне поле. Ага, знову мовив Іржик і посміхнувся. Ось тепер я розумію, що це за риба. Мабуть, одного шматочка мені замало. Іржик з'їв ще один шматок риби, потім гарно розклав рибу на срібному блюді, посипав нарізаною петрушкою і кропом та й поніс блюдо королю. Звідтоді Іржик почав розуміти все, про що говорили один з одним звірі. Він дізнався, що життя у звірів не таке вже й легке, як думають люди. Є у звірів і горе, і турботи. З того часу Іржик почав жаліти звірів і намагався допомогти кожній, навіть найменшій тваринці, якщо вона потрапляла в біду. Після обіду король наказав подати двох верхових коней і поїхав з Іржиком на прогулянку. Король, як завжди, їхав попереду, а Іржик за ним слідом. Прутконогий кінь Іржика все рвався вперед. Іржик ледве його стримував. Кінь заіржав, і Іржик відразу зрозумів його слова. Його, іржав кінь, давай, брате, поскачемо і перенесемося одним махом через цю гору. Добре було б, відказав йому кінь короля, та на мені сидить оцей старий дурень, ще звалиться і зламає собі шию. Недобре вийде, як не як, а все-таки король. Ну й нехай ламає шию, сказав кінь Іржика, будеш тоді возити молодого короля, а не оцю розвалюху. Іржик тихенько засміявся. Але король теж зрозумів розмову коней. Озирнувся на Іржика, штовхнув його коня чоботом вбік і запитав у Іржика: Ти чого смієшся, нахабо? Згадав, твоя королівська милосте, як сьогодні на кухні два кухарчуки тягли одне одного за чуби. Ти у мене дивись, із погрозою мовив король. Він, звичайно, не повірив Іржику. Сердито розвернув коня і поскакав до себе в палац. Там він наказав Іржику налити склянку вина. Тільки дивись, якщо не доллєш чи перельєш, накажу відрубати голову. Іржик узяв глечик з вином і почав обережно наливати вино у великий келих. А в цей час влетіли у відкрите вікно два горобці. Літають по кімнаті і на льоту б'ються. Один горобець тримає у дзьобику три золоті волосинки, а другий намагається їх відібрати. Віддай! Віддай! Вони мої! Злодій! Не дам! Я їх підкупив, коли красуня розчісувала золоті коси. Такого волосся нема ні в кого в світі. Не дам! За кого вона вийде заміж, той буде найщасливішим. Віддай! Бий злодія! Горобці зчепилися і, схопившись, вилетіли за вікно. Але одна волосина випала із дзьоба, впала на кам'яну підлогу і задзвеніла, як дзвіночок. Іржик озирнувся і розлив вино.
Ага, вигукнув король. Тепер прощайся з життям, Іржику. Король зрадів, що Іржик розлив вино і можна буде його позбутися. Король дуже хотів бути єдиним найрозумнішим у світі. Хто знає, можливо, цей молодий і веселий служка вмудрився скуштувати смаженої риби. Тоді він буде грізним суперником для короля. Але тут королю прийшла в голову вдала думка. Він підняв з підлоги золоту волосину, протягнув її Іржику і сказав: «Так тому й бути. Я тебе, мабуть, помилую, якщо ти знайдеш дівчину, яка загубила цю волосину, і приведеш її мені за дружину. Бери оцю волосину і вирушай на пошуки». Що було робити Іржику? Взяв він волосинку, зібрався в дорогу та й поїхав верхи з міста. А куди їхати? Не знає. Відпустив він поводи, і кінь поплентався безлюдною дорогою. Вона вся заросла травою. По ній, мабуть, давно вже не їздили. Привела дорога до високої темної хащі. Бачить Іржик, на узліссі палає вогонь, горить сухий кущ. Пастухи покинули багаття, не погасили, не затоптали, і від багаття загорівся кущ. А під кущем мурашник. Мурашки бігають, метушаться, тягнуть із мурашника своє добро, мурашині яйця, сухих жучків, гусінь і різні смачні зернятка. Чує Іржик, як кричать йому мурашки: «Допоможи, Іржику, порятуй, горимо!» Іржик зіскочив з коня, зрубав кущ і загасив полум'я. Мурашки оточили його кільцем, ворушать вусиками, вклоняються і дякують. «Спасибі тобі, Іржику, ніколи не забудемо твоєї доброти. А якщо тобі допомога буде потрібна, розраховуй на нас, ми за добро віддячимо». Заїхав Іржик у темну хащу. Чує, хтось так жалібно пищить. Озирнувся і бачить, під високою ялиною лежать двоє вороненят, випали з гнізда і пищать. «Допоможи, Іржику, погодуй нас, вмираємо з голоду. Мати з батьком полетіли, а ми ще літати не вміємо». Король навмисно дав Іржику старого хворого коня, справжню шкапу. Стоїть кінь, ноги у коня трусяться, і видно, що ця поїздка для нього сама мука. Іржик зіскочив з коня, подумав, заколов його і залишив вороненятам кінську тушу. Нехай живляться. «Карр, Іржику, карр!» – весело закричали вороненята. «Ми тобі за це теж допоможемо». Далі пішов Іржик пішки.
Довго йшов глухим лісом, потім ліс почав шуміти все сильніше, все голосніше, вітер гнув уже верхівки дерев, а потім до шуму верхівок додався плескіт хвиль. Іржик вийшов до моря. На піщаному березі сперечалися два рибалки. Одному з них попалася в сітку золота рибка, а другий вимагав цю рибку собі. «Моя сітка!» – кричав один рибалка. «Моя і риба!» «А човен чий?» – відповідав другий рибалка. «Без мого човна ти б сітки не закинув». Рибалки кричали все сильніше, потім засукали рукави, і все б скінчилося бійкою, якби не втрутився Іржик. «Годі вам сваритися», – сказав він рибалкам. «Продайте мені оцю рибку, а гроші поділите між собою, і справі кінець». Іржик віддав рибалкам усі гроші, які отримав від короля на дорогу, взяв золоту рибку та й кинув у море. Рибка махнула хвостом, висунула голову з води та й каже: «Послуга за послугу. Коли знадобиться тобі моя допомога, ти мене поклич, я припливу». Іржик сів на березі відпочити. Рибалки його й запитують: «Куди йдеш, добрий чоловіче?» «Та ось шукаю наречену для свого старого короля. Наказав дістати йому в дружини красуню із золотим волоссям. А де її знайдеш?» Перезирнулись рибалки між собою, сіли на пісок поруч з Іржиком. «Ну що ж, – кажуть, – ти нас помирив, а ми добрі справи пам'ятаємо. Допоможемо тобі. Красуня з золотим волоссям у всьому світі лише одна. Це донька нашого короля. Бачиш на морі острів, а на острові кришталевий палац. Ось там вона і живе, у тому палаці. Кожного дня на світанку вона розчісує волосся. Тоді займається над морем така золота зоряниця, що ми прокидаємося в своїй хатині і знаємо, пора нам на ловлю іти. Ми перевеземо тебе на цей острів. Ось тільки впізнати красуню майже неможливо. А це чому? Запитує Іржик. А тому, що у короля 12 доньок, а золотокоса одна. І всі 12 королівен вдягнені однаково, і у всіх на головах однакові покривала. Волосся під ними не видно. Тож нелегка твоя справа, Іржику. Перевезли рибалки Іржика на острів, і пішов Іржик прямо в кришталевий палац до короля, вклонився йому та й розповів, для чого приплив на цей острів. «Гаразд, – сказав король, – я чоловік не впертий, віддам доньку заміж за твого короля. Але за це ти повинен 3 дні виконувати мої завдання. Згода?» «Згода, – сказав Іржик. «А зараз піди поспи з дороги, відпочинь. Мої завдання мудрі, їх тобі так просто не розв'язати».
Добре спалося Іржику. У вікна всю ніч дув морський вітер, шумів прибій, а зрідка навіть залітали на постіль дрібні бризки. Піднявся вранці Іржик, прийшов до короля. Король подумав та й каже: «Ось тобі перше завдання. Носила моя золотокоса донька на шиї намисто з перлів. Обірвалася нитка, і всі перли розсипалися в густій траві. Збери їх всіх до одного». Пішов Іржик на луг, де королівна розсипала перли. Трава стоїть до пояса, і така густа, що землі під нею не видно. «Ох, – зітхнув Іржик, – були б тут мої друзі-мурашки, вони б мені допомогли. Лягай, лягай». Раптом чує писк у траві, ніби сотні якихось крихітних чоловічків метушаться біля його ніг. «Ми тут, ми тут, чим тобі допомогти, Іржику? Зібрати перли? Зачекай, ми це вмить!» Забігали мурашки, заворушили вусиками і почали стягувати до ніг Іржика перл за перлом. Іржик ледве встигав нанизувати їх на сурову нитку. Зібрав усе намисто і поніс королю. Король довго перераховував перли, збивався, рахував знову. Все вірно. Ну добре, завтра дам тобі завдання важче. Приходить Іржик до короля наступного дня. Король хитро подивився на нього і сказав: «От біда, купалася моя золотокоса донька та й зронила в море золотого персня. Даю тобі всього день, щоб ти його дістав». Пішов Іржик до моря, сів на березі і ледве не заплакав. Море перед ним хлюпочеться тепле, чисте і таке глибоке, що навіть страшно подумати. «Ох, – каже Іржик, – була б тут золота рибка, вона б мене виручила». Раптом в морі щось зблиснуло на темній воді, і з глибини випливла золота рибка. «Не сумуй, – сказала вона Іржику, – щойно бачила я щуку із перснем на плавці. Будь спокійний, я його здобуду». Довго чекав Іржик, поки нарешті випливла золота рибка із золотим перснем на плавці. Іржик обережно зняв персня, подякував їй і пішов до палацу. «Ну що ж, – сказав король, – спритний ти, мабуть, чоловік. Завтра приходь за останнім завданням». А останнє завдання було найтяжчим – принести королю живої і мертвої води. Де її взяти? Пішов Іржик світ за очі, дійшов до великої хащі, зупинився та й думає.
Були б тут мої вороненята, вони б. Не встиг він додумати, чує, над головою засвистіли крила і бачить, летять до нього знайомі вороненята. Розповів їм Іржик про своє горе. Вороненята полетіли, довго їх не було, а потім знову зашуміли крилами і притягли Іржику в дзьобиках дві баклаги з живою і мертвою водою. Кар, кар, бери і радій, кар. Взяв Іржик баклаги і пішов до кришталевого палацу. Вийшов на узлісся і зупинився. Між двох дерев чорний павук сплів павутину, спіймав у неї муху, вбив і сидить, смокче мушину кров. Побризкав Іржик на павука мертвою водою. Павук відразу й помер, склав лапки і впав на землю. Тоді Іржик побризкав на муху живою водою. Вона ожила, замахала крильцями, задзищала, розірвала павутину і полетіла. А відлітаючи, сказала Іржику: «На своє щастя ти мене оживив, я тобі допоможу впізнати золотоволоску». Прийшов Іржик до короля з живою і мертвою водою. Король навіть охнув, довго не вірив, але спробував мертву воду на старій миші, що бігла через кімнату, а живу воду на засохлій квітці в саду. І зрадів, повірив. Узяв Іржика за руку, повів у білу залу із золотою стелею. Посеред зали стояв круглий кришталевий стіл, а за ним на кришталевих кріслах сиділи 12 красунь, до того схожих одна на одну, що Іржик тільки махнув рукою і опустив очі. Як тут впізнати, котра з них золотоволоска? На всіх однакові довгі сукні, а на головах однакові білі покривала. З-під них не видно жодної волосинки. «Ну, вибирай, – каже король, – впізнаєш – твоє щастя, а ні, підеш звідси один, як і прийшов. Іржик підвів очі, аж раптом чує, щось дзищить біля самого вуха. «Шу, іди навколо столу, я тобі підкажу». Бачить Іржик, літає над ним маленька муха. Іржик повільно пішов навколо столу, а королівни сидять, похнюпились, і у всіх однаково щічки зарум'янились. А муха все дзищить і дзищить. Не та, не та, не та. А ось ця, вона, золотоволоска.
Іржик зупинився, зробив вигляд, ніби ще сумнівається, потім сказав: «Ось вона, золотокоса королівна». «Твоє щастя!» – вигукнув король. Королівна швидко вийшла за столу, зняла біле покривало, і золоте волосся розсипалося у неї по плечах. І відразу вся зала так і засяяла від цього волосся, що, здавалось, сонце віддало все своє світло волоссю королівни. Королівна подивилася прямо на Іржика і відвела очі. Такого гарного і ставного юнака вона ще ні разу не бачила. Серце у королівни важко забилося, але батьківське слово – закон. Доведеться їй йти заміж за старого злого короля. Повіз Іржик наречену своєму володарю. Всю дорогу оберігав її, слідкував, щоб не спотикався їй кінь, щоб холодна краплина дощу не впала їй на плечі. Сумним було це повернення, тому що й Іржик покохав золотокосу королівну, але не міг їй про це сказати. Старий сварливий король затремтів від радості, коли побачив красуню, і велів швидко готувати весілля. А Іржику сказав: «Хотів я тебе повісити на сухому дереві, щоб твоє тіло склювали ворони за те, що ти мене не послухався. Але за те, що ти знайшов мені наречену, оголошую тобі свою королівську милість. Вішати тебе я не буду, а накажу відрубати голову і поховати з честю». Вранці відрубали Іржику голову на пласі. Заголосила золотокоса красуня і попросила короля віддати їй безголове тіло і голову Іржика. Король похнюпився, але не зміг відмовити нареченій. Золотоволоска приклала голову до тіла, побризкала живою водою, голова приросла, навіть сліду не лишилося. Побризкала вона на Іржика вдруге, і він схопився на ноги, живий, молодий і ще вродливіший, ніж був до страти. І запитав золотоволоску: «Чому я так міцно заснув?» «Ти б заснув назавжди, – відповіла йому золотоволоска, – якби я не врятувала тебе, любий». Король побачив Іржика і остовпів. Як це він ожив? Та ще й став таким красенем. Король був хитрим дідуганом, тому відразу ж вирішив з цього випадку і собі користь мати. Покликав ката і наказав: «Відрубай мені голову, а потім нехай золотоволоска побризкає на мене чудодійною водою, і я оживу молодим і вродливим». Кат із задоволенням відрубав голову старому королю.
А воскресити його не вдалося. Тільки даремно вилили на нього всю живу воду. Мабуть, було в королеві стільки злості, що ніякою живою водою не допоможеш. Поховали короля без сліз під барабанний бій. А через те, що країні потрібний був розумний і добрий правитель, то й вибрав народ правителем Іржика. Недаремно ж він був найрозумнішим у світі. А Золотоволоска стала дружиною Іржика, і вони прожили довге і щасливе життя. Так і скінчилась ця казка про те, як звірі віддячили добром за добро і як король втратив голову. Кінець.